Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Перший замах минулих вихідних, другий замах сьогодні, рівно тиждень. Телеграм-канал «Кремлівський щур» пише, що в Патрушева, якого називають сірим кардиналом і справжнім президентом РФ, буквально годину тому стріляв снайпер. Куля пробила бронежилет Патрушева, реанімовують. Пишуть, що наразі він в комі. США і Китай приголомшені, олігархи пішли на загострення. США і Китай домовлятимуться без Росії перед інавгурацією. В той же час, поки Патрушев буде відсутній, двійник Путіна під контролем Патрушева таки мобілізує Москву і підніме рівень ескалації, відмовивши Трампу. Ближче вечора пролунала серія потужних вибухів в Воронезькій казармі та на аеродромі Балтімор. За ранок суботи вже понад 600 загиблих, поранених окупантів по всій Росії. В це число входить зниклі безвісти. Масований удар дронів удався. Тактичні тисячі укусів Залужного діють. Патрушев перед замахом намагався вийти на генерала, втім після ударів по мирному населенню постійно отримує відмову від нашого генерала і його команди будуть тільки наші ультиматуми, аж ніяк не російські. В той же час США змінили ставлення до переговорів з Україною і Росією. Почався період різкого розвороту американської тактики. Перші 100 днів Трамп абсолютно точно хотів вирішити все миром, по-хорошому. Він намагався задобрити Путіна, дати те, що хоче Путін. Він вступив із Путіним у прямі переговори. Вони обмінювались люб'язностями, поговорили телефоном. Тобто Трамп хотів дійсно вмовити Путіна укласти мирну угоду. Я думаю, що Трамп щиро хотів допомогти цьому, але не вийшло. Ми бачимо, що не вийшла ця дипломатія. Пам'ятаєте, коли під час зустрічі Зеленського і Трампа в овальному кабінеті Джей Ді Венс, американський віце-президент, сказав: ви повинні дати дипломатії шанс. Дали шанс дипломатії, дали шанс хорошому ставленню. Вийшло, що шанс цей не спрацював. Путін відмовляється по-хорошому робити, хай там що. Ну і американці 2 травня вустами прес-секретаря Держдепартаменту США сказали, що ми, як і раніше, прихильні до мирного розв'язання цього конфлікту, ми допомагатимемо і робитимемо все, що можемо, але не збираємось літати по всьому світу на перший поклик, щоб виступати посередниками на зустрічах. Тобто американці кажуть, що дипломатія, яку вели дотепер американські чиновники, підготували для президента США Трампа варіанти посилення економічного тиску на Росію через те, що Путін зволікає з припиненням війни в Україні, пише Блумберг з посиланням на джерела. В чому полягають запропоновані командою Трампа варіанти, невідомо. За словами співрозмовників Блумберг, Трамп поки не ухвалив рішення, оскільки дипломатичні зусилля ще тривають. Будь-яке рішення, додають вони, залишається за президентом США. В Раді нацбезпеки США та департаменті не відповіли на запити про коментарі. Представник спецпосланця Трампа Стіва Віткофа також не відповів журналістам. Трамп неодноразово говорив, що, на його думку, Путін хоче миру, проте після російського удару по Києву в ніч проти 24 квітня засумнівався в цьому і допустив запровадження вторинних санкцій. Держсекретар США Марко Рубіо зазначив, що поки що санкції не запроваджуватимуться, тому що Вашингтон сподівається завершити війну дипломатичним шляхом.
На початку квітня 50 із 100 сенаторів США представили двопартійний законопроект про первинні вторинні санкції проти Росії, якщо вона відмовиться від переговорів про мир. Він передбачає серед іншого мита в розмірі 500% на імпорт з країн, які купують російську нафту, нафтопродукти, природній газ чи уран. 1 травня республіканець Ліндсі Грем заявив, що законопроект про нищівні санкції проти Росії підтримали 72 сенатора. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.